Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні мова буде йти про Нью-Гемпширів. Красива, неймовірна птиця. В моє серце вона попала просто з першого мого погляду на них. Ну, надивитись на них не можу, просто. Ось так виглядає півник Нью-Гемпшира. Бувають чорно окайомлені та блакитно окайомлені півники. Ну і курочки теж. Півники дуже статутні, виростають до досить непоганої ваги. У мене зараз п'ятимісячні півники, і виглядають вони, на мій погляд, просто неймовірно. Гарно ростуть, спокійні, і що найбільше ціную, тому що якщо птиця неспокійна, вона може й не затриматись в моєму господарстві. Ось в загоні в мене знаходяться курочки. Курочки породи Нью-Гемпшир та мішані курочки. Хоча ось це, скоріш за все, маленький півник. Курочки теж дуже статні, набирають гарну вагу і неймовірно спокійні. Спокійніше них я ще птахів не просто не бачив. Ось я стою, а заді мене приходить курочка. Ось така от спокійна, я її глажу, вона просто не дуже ще звикла. А деякі просто можуть на мене і залітати. Хочу розповісти історію цієї пташки на моєму господарстві. Перший раз побачив їх в англійського блогера. На жаль, не можу зараз згадати назву YouTube каналу, тому що це було мимолітно. Але я чітко прочитав назву породи Нью-Гемпшир. Згодом я знайшов на просторах українського Ютубу канал, який називається «Ptichiyteremok». Аріна веде його досить довго і породою Нью-Гемпшир також займається досить довго. Я послухав, подивився на цю птицю і зрозумів, що цього року я заведу саме цю породу. Порода дуже мені сподобалась. І ось зимою п'ятнадцятого приблизно, якщо не помиляюся, січня, я вже зв'язався з нею, щоб замовити інкубаційне яйце. Замовивши інкубаційне яйце у Аріни, я точно не помилився. Яйця приїхали швидко, були гарно запаковані. Було покладено п'ять бонусних при замовленні двадцяти. Я радісний прийшов додому, розпакував своє щастя. І що ж там було? Яйця Нью-Гемпширів. Рівні, без бою, саме такі, які я хотів.
Я їх залишив на один день відпочити, влежатись після довгого транспортування. На другий день вранці я почав готувати їх до закладки в інкубатор. Продезінфікувавши яйця, я їх обсушив і заклав в інкубатор. На той час це була зима. Але інкубатор стоїть в теплому приміщенні, і вже на десятий день я почав овоскопувати яйце. Яйце було все запліднене, але одне яєчко було з кров'яним кільцем. Нічого страшного. І вже на дев'ятнадцятий-двадцятий у мене почався накльов і активний вилуп нью-гемпширів. Вони вилізли всі і першими. У мене вийшло двадцять три курчати. двадцять четверте щось все-таки не вивелось, але нічого. Я був дуже радий такому результату, тому що це майже сто відсотків. Далі росли вони теж одні з перших. Е, мені сподобалось, що вони спокійні. Дуже гарна птиця, коли вона спокійна. А згодом вони почали оперятися, а коли вони повністю оперилися в два місяці, вилиняли трошечки, вони вже ходили як красуні. Зараз в мене окремо сидять курочки і півники. У мене ось яскравий представник голубоокайомленої курочки. Хоча більша частина чорноокайомлені. Я однозначно радий, що завів цю породу. Далі буду показувати, як вони в мене занесуться і будуть утримуватись вже як селекційна порода в моєму господарстві. Всім дякую, мирного та доброго дня!